Скандал у конкурсі на посаду судді ВАКС. Скандал навколо кандидатки на посаду судді ВАКС, звинувачення у можливій недоброчесності. Голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін звернувся до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та інших державних органів із заявою щодо можливої недоброчесності кандидатки на посаду судді Вищого антикорупційного суду Ганни Лазарчук. Заява містить низку серйозних, але підтверджених звинувачень, зокрема щодо ймовірного зв'язку кандидатки з проросійськими силами, недоброчесність чи політичний тиск. У своїй заяві Хабібуллін наголошує, що Лазарчук Ганна Валеріївна може не відповідати критеріям доброчесності через можливу співпрацю з особами, пов'язаними з головним зрадником українського народу і агентом Еф Ес Бе і кумом російського президента Віктором Медведчуком. Зокрема, йдеться про участь кандидатки в діяльності Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України, яку на третій рік війни досі очолює поплічниця Медведчука Лідія Ізовітова, яка, за словами заявника, підтримує вплив так званої в медіа проросійської агентури в адвокатурі України. Хабібуллін також небезпідставно звинувачує Лазарчук у причетності, тобто фактичній участі, у прийнятті низки протиправних рішень Ради адвокатів України та Національної асоціації адвокатів України, які були визнані судами недійсними, в тому числі за позовами голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе. Так само, у цьому контексті у заяві згадуються інші особи, у яких можуть вбачатися ознаки російського сліду. Суддя Харківського окружного адміністративного суду Олена Ізовітова-Вакім, суддя Господарського суду Харківської області, доцент кафедри кримінального процесу Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Павло Хотенець, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри кримінального процесу Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Оксана Капліна та деякі її представники, професор Ануш Туманянц та доцент Ірина Крицька, щодо яких так само головою фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадимом Хабібуллін подано ряд заяв щодо проведення спеціальної перевірки на предмет можливої наявності громадянства та паспорта Російської Федерації, вимоги до В К К С та Громадської ради міжнародних експертів. Хабібуллін закликає Вищу кваліфікаційну комісію суддів України та Громадську раду міжнародних експертів забезпечити прозорий та об'єктивний, але відкритий розгляд кандидатури Лазарчук. Зокрема, він пропонує розглядати питання доброчесності виключно на спільному відкритому засіданні В К К С і Г Р М Е.
Приймати рішення щодо відповідності кандидатки критеріям доброчесності лише більшістю голосів обох найповажніших органів. У разі неможливості прийняття такого рішення, вважати кандидатку виключеною з конкурсу. Відкрита трансляція засідань. Хабібуллін також наголошує на необхідності забезпечення публічності процесу. Він просить здійснювати відео та аудіофіксацію засідань і транслювати їх у режимі реального часу на офіційних сайтах В К К С та Державної судової адміністрації. Заклик до самовідводу. Окремо у заяві міститься заклик до самоусунення Ганни Лазарчук із конкурсу. За словами Вадима Хабібуллін, викладені обставини свідчать про те, що кандидатка може не відповідати моральним та етичним стандартам, необхідним для посади судді Вищого антикорупційного суду. Недоброчесний кандидат не має права претендувати на одну з найвпливовіших і найважливіших посад у судовій системі, підкреслює Хабібуллін. Можлива причетність до кримінальних проваджень. У заяві також йдеться про ймовірний зв'язок Лазарчук із резонансними кримінальними провадженнями. Зокрема, зазначається про справи, що стосуються створення злочинної організації, зловживання службовим становищем, привласнення майна та підроблення документів, на які Хабібуллін дає відкриті гіперпосилання для ознайомлення. Хабібуллін акцентує увагу на тому, що ці кримінальні провадження можуть бути пов'язані із діяльністю верхівки адвокатури, яка, на його думку, не виключено, що співпрацює з проросійськими силами і спецслужбами. Міжнародний контекст. У заяві згадується практика Суду справедливості Європейського Союзу, яка підтверджує легітимність електронних звернень до офіційних органів. Це дозволяє забезпечити швидке реагування та відкритість процесу. Висновок. Ситуація навколо кандидатури Ганни Лазарчук на посаду судді Вищого антикорупційного суду викличе резонанс і підвищену увагу з боку громадськості, але, сподіваємося, і правоохоронних органів та спецслужб. Висунуті можливі звинувачення можуть поставити під сумнів не лише її професійну репутацію, оскільки перебування у команді зрадника українського народу і агента Ф С Б Росії Віктора Медведчука на верхівці адвокатури України і так знищує її репутацію, але й загалом може поставити під сумнів прозорість процесу відбору суддів до ВАКС. Чи призведуть ці заяви до виключення кандидатки з конкурсу, залежить від подальших рішень В К К С та Громадської ради міжнародних експертів та її особистого рішення. Детально ознайомитися із заявою можна за посиланням.